Привіт, друзі! Слава Україні! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США і розповідаю, що в нас тут. Зараз у нас четвер вечір, ми на 10 годин позаду України, завтра п'ятниця і має бути прем'єра фільма Меланії. Канал Today. Документальний фільм першої леді за 57 мільйонів, схоже, приречений на провал у прокаті в Австралії. За повідомленнями, Hoyts продав лише один квиток на фільм, який виходить у п'ятницю. До нас приєднується комік і коментатор Піт Домінік. Вставляють уривок з фільма з Меланією, де вона вітає президента Трампа з його перемогою, каже, що ще не дивилась новини, буде дивитись увечері. Піт каже: "Я навіть не думаю, що це був справжній телефонний дзвінок між ними. Я не думаю, що вони взагалі розмовляють. Знаєте, цей фільм був спродюсований і зрежисований хлопцем на ім'я Брет Ратнер, який є у справах Епштейна і був критично звинувачений, переконливо звинувачений кількома жінками у сексуальних жахливих речах. І він не працює вже багато років, але він зрежисував цей так званий фільм. Нікому зараз не цікавий цей фільм, він зводиться до мемів і жартів. Всі квитки продаються в однозначних цифрах. Мій друг, комік Джим Девіс, писав, що хтось увірвався в його квартиру. Вони нічого не забрали, вони залишили 4 квитки на Меланію. Один чоловік сказав, що він краще з'їсть розбитий келих і зробить клізму з табаско, ніж буде дивитись 2 години цієї пропаганди. Думаю, що ми не знаємо, хто така перша леді, ми не знаємо, кого вона підтримує, і нічого про неї ми не знаємо. Ніхто не вірить, що їхній шлюб взагалі справжній. Я маю на увазі, вона насправді нелегальна іммігрантка з якірною дитиною, якщо ти справді хочеш бути технічним, за словами наших дорогих лідерів. Саме такий її юридичний статус. Якірна дитина – це жахливий термін, який ввів саме Дональд. Це діти, яких народжують тут, щоб залишитись. Його з Меланією син Берон якраз і є такою дитиною. І троє старших дітей з Іваною теж були саме такі якірні, як він каже. Я вам розповідала про її міграційний кейс. Багато людей, багато юристів впевнені, що він фейковий. І далі продюсер Брет Райнер, про якого каже Піт, і той з файлів Епштейна. Ну, так сказати, в родинному колі зробили кіно. Повідомляється, що попередній продаж квитків на документальний фільм «Меланія» був дуже низьким напередодні його виходу, незважаючи на публічні заяви президента Трампа про те, що квитки швидко розпродаються у багатьох великих містах США, включаючи Нью-Йорк і Бостон. Попередній продаж квитків становить від 0 до 13%. Наприклад, флагманський кінотеатр AMC у Бостоні продав лише один квиток на 3 сеанси у п'ятницю ввечері.
У Великій Британії велика мережа кінотеатрів Vue охарактеризувала продажі як слабкі. При цьому на деяких лондонських сеансах було продано від 0 до 2 квитків. Африка взагалі нічого не продала і відмовилась від прокату. В Білому домі вже почали кричати, що це расизм. Я впевнена, що ті один-два квитки, які продались, купили блогери, тому, сподіваюсь, скоро будуть цікаві меми. Ну, якщо фільм взагалі покажуть. На саму Меланію зараз ллється з усіх сторін, багато хто називає її Меланома замість Меланії. Також пригадали її jacket. У червні 2018 року перша леді Меланія Трамп одягла куртку Зара вартістю $39 з написом «Мені справді все одно, а тобі?». Під час посадки на літак, щоб відвідати центри утримання дітей-мігрантів у Техасі. Цей крок викликав негайну негативну реакцію та суперечки, хоча її співробітники спочатку стверджували, що це була просто куртка. Меланія пізніше заявила, що це було послання, адресоване лівим ЗМІ та критикам. Тут насправді не знаєш, чому дивуватись більше. Меланія не та персона, яка вдягне куртку за $39. Це може свідчити про те, що напис дійсно мав значення. На першому терміні Дональда теж були великі депортації, не такі, як зараз, без вбивств, стрілянини. Але було надзвичайно багато сліз і драми теж. Тоді теж депортували переважно латиносів, були центри, де утримували дітей-мігрантів. Тобто дитина, народжена тут в США, має громадянство автоматично, і її не могли депортувати. А батьків депортували, і були центри утримання дітей-мігрантів. Меланія, як перша леді, туди поїхала в куртці з написом «Мені справді все одно, а тобі?». І далі, після всього цього кошмара, друга річ, яка мене дивує, що латиноси все ж таки знову за нього, за Трампа проголосували. Якось так, друзі. Дуже дякую за підписки, файники, коменти. Планую сьогодні зробити ще одне відео вже не про Меланію, тому натисніть дзвіночок, якщо ще не натиснув, щоб прийшло повідомлення. Все буде Україна! Бережіть себе. Bye-bye!